Зараз ми знаходимося на площі, де посіяний соняшник Неймар Плюс. Посів проводили, проводився п'ятнадцятого квітня. п'ятнадцятого квітня проводили посів з нормою сімдесят п'ять тисяч, сімдесят п'ять тисяч на гектар. При посіві в рядки давали нітромофоску, у нітромофоску у нормі дев'яносто кілограм на гектар. Обробляли, обробляли від злакових пантерою, від злакових пантерою і вносили тригер по сорок грам на, на гектар. От такий зараз маємо вигляд соняшника. Густотою десь теж під сімдесят тисяч.